Вітаю, друзі! Знаходимося на нашому об'єкті клініка слуху. Так на сьогодні виглядає приміщення. Нагадаю, закінчили плиточні роботи, вкрили всю цю зону, то закриють хлопці. Завезли матеріал, вгори у нас гіпсокартону стоїть. І вже повиростали у нас перегородки. Вже змонтовані частково, ще не закриті. Тут вже закладають вату хлопці, будуть прокладатися кабеля, паралельно електрики йдуть. І вже все буде зашиватися. По ТЗ у нас дана кімната, вона звукоізольована має бути, щоб мінімальні звуки тут були, тому що тут будуть перевіряти слух у людей. Ну, і так воно у нас буде виглядати. Два шари гіпсокартону титан, вата акустична. Ну і так все зроблено. Вже забиться перший шар, забиті шви гіпсокартону першого шару. Потім буде накладатися другий шар. Вже розділені наші кімнати. До речі, стіночка. З наружної сторони вже зроблена вся гідроізоляція, весь поріг. Я згодом покажу і трішки розкажу, що як там було проведено, зроблено, тому вже ця стінка мокріти не буде. Не буде і буде все ок. Далі зараз ми це все діло опрацюємо ще антигрибковими засобами і доштукатуримо стіночку, щоб вона вже сохла. Відповідно, включимо сушку, щоб це все діло прискорити і можна було рухатись далі. Наш санвузол він в такому стані, комунікації, котел накритий, все закрите. Все це у нас все зашивається і потім вкладається плиточка тут. І в цій зоні також у нас буде плитка. Це у нас продовження санвузла. Також буде кімната. Ось так рухаємось. В принципі, кому цікаво, слідкуйте. А з вами, як завжди, була компанія K.Freak і далі буде.